Dacha TV, вітаю вас. Бачили ви, нещодавно ми залили наш фундамент на каркасному будиночку. Ну, а щоб набрав силу фундамент, потрібно його змочувати. Зараз розтягнули ось такий шланг з озера і будемо змочувати наш фундамент. Чудово. Чудово вже застив. Так. Всі ви знаєте, да? 28 днів фундамент набирає силу. І після 28 діб можна щось будувати. Ну, а так фундамент набирає більше. Скільки він стоїть, він набирає, набирає, набирає. Ну, а потім втрачає свої властивості, втрачає, втрачає. Ну, а щоб розпочати будівництво, щоб ви знали всі, 28 діб чекайте. Ми ось такі роботи будемо пару днів виконувати. Потім вже металочерепиця прийшла і будемо одягати кришу. Доски замовили, все замовили. Підписуйтесь на наш канал, прокоментуйте, подобається вам, не подобається. Все, друзі, до зустрічі!